Підозрюваний.
Ваша честь, поддерживаю адвоката, но у меня там из экспертиз, у меня только в машине забрали балаклавы, стяжки и еще какую-то карточку, которую я даже в руках не держал. Эти экспертизы можно было сделать очень быстро. Просто у меня дома ничего не забрали, никакое оружие, никакие гранаты, то, что они там пишут. У меня ничего такого не забирали.
Е, Дякую. Підозрюваний.
У меня есть, ваша честь, а что они мне там, какие экспертизы делают, у меня ничего не забрали. Что они у меня забрали?
А, не, е, пояс-
Но они у меня на обыске дома оружие не забрали, гранаты не забрали, а там они говорят про экспертизы, которые про оружие говорят.
а, зрозум... Ваша позиція зрозуміла.
По поводу, зачем мне эта экспертиза вообще нужна?
Слідчий, поясніть, будь ласка, е, е, які саме предмети.
По-перше, більше тижня тому назад на, було надано підозрюваному Гончарову клопотання про продовження строку, в якому чітко зазначено про те, що призначено порядка двадцяти судово-молекулярно-генетичних експертиз. А на дослідження надані саме ті балаклави, про які ви кажете, які були вилучені в вашому автомобілі, саме ті хам...
Которые подкинул, под,
Я
Не
которые мне подкинули
кажу, давайте я спочатку
перебивайте, підозрюваний,
сотрудники порта.
завершу свою річ.
підозрюваний,
Они вы, они знают меня.
Дякую.
підозрюваний.
Дякую. А, ті самі балаклави, е, ті самі хомути, які були вилучені в вашому автомобілі. А, крім того, ваш захисник заявляв клопотання про призначення ряду експертиз, і вказане клопотання задоволене. А тому, коли ваші хам-, е, ха-, ви, коли хомути, які були вилучені в вашому автомобілі, повернуться, за ними ще буде призначена дактилоскопічна експертиза, про яку клопоче ваш за-, захисник. А тому цей, а, перелік судових експертиз, який проводиться наразі, не є вичерпним. І за результатами дослідження, які будуть отримані, буде призначені ще додаткові дослідження, а, які будуть джерелом доказів під час судового розгляду і можуть, а, бути як, а, доказами, що підтверджують вашу вину, а також докази, які можуть бути спростовувати вашу вину.
Ваша честь, я тоже вот Гончаров, я тоже против этого журналиста, потому что моя вина еще не доказана, а он меня там осветляет в таких, э, как будто я там главарь банды какой-то. И у меня нет никакой банды, он об этом пишет. Это моя вина еще не доказана, и он лезет в лишнюю лезет.